Полагодити сантехніку, замінити розетку чи закріпити люстру. В Івано-Франківську комунальний заклад «Дім воїна» продовжує надавати послуги помічника родини захисника. Нині фахівець приїхав на виклик до Марії Іщенко, дружини зниклого безвісти захисника, на вулицю Тролейбусну.
Вважаю, що ця послуга дуже корисна, е, тому що, по-перше, е, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю, е, цю роль. Е, А зараз, е, звернувшись е, в Дім воїна, це виконує людина, е, і вона виконує це безкоштовно.
Наразі зі всією роботою справляється один майстер Віталій Ковбасюк, який зазвичай має від трьох до п'яти таких викликів на день.
Е, Заміна вимикачів, розеток, заміна кранів, змішувачів, е, каналізаційних всяких е, цих. Ну, більшість саме частіше, я думаю, що пов'язано з електрикою. Стараємося допомогти, навіть що в чомусь некомпетентний, користуюся послугами, ну, людей запитуюся, як правильно зробити, і стараюся зробити. Ну, ну, крім якихось великих-великих ремонтів, то це не зроблю. А дрібний ремонт можу зробити. Мені ця робота приносить естетичне задоволення. Я, ну, мені подобається, що я допомагаю людям.
Ідея створення цієї послуги виникла наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Комунальний заклад «Дім воїна» став одним із перших в Україні, хто почав надавати такого роду допомогу сім'ям військовим.
На нашу думку, ці послуги потрібні, вони користуються популярністю. На початку ми не знали, чи воно буде, будуть люди звертатися, чи не будуть до нас. Але вже буквально після там першого місяця ми зрозуміли, що ця послуга потрібна, і люди дзвонять, звертаються за допомогою.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, місто не забуває допомагати родинам військових навіть у елементарних побутових питаннях, адже їм і без того складно.
Звісно, що розетку чи там сантехніку треба купити, а вже самі роботи роблять наші хлопці, які працюють в комунальній установі «Дім воїна». Це покликано, ну, хоча б в такий спосіб дещо допомогти в таких хатніх роботах, таких найосновніших.